Дорогі друзі, чесно кажучи, коли я спостерігаю за всім, що відбувається в Україні, не хочеться думати ні про які політичні баталії. Тому що коли сьогодні зранку я просто почитала новини, то склалося враження, що президент країни воює зі своїм власним народом. Народу України оголошена справжня війна. От подивіться буквально останні новини. Квартплата зростає на п'ятдесят відсотків. З сьогоднішнього дня, по суті, вже люди почнуть отримувати на тридцять відсотків дорожчу електроенергію. Холодна вода, вартість збільшується на двадцять п'ять відсотків, гаряча вода на сорок відсотків. Я просто думаю, що е, коли ми читаємо повідомлення, як поводяться з малими підприємцями, які, по суті, важко здобувають собі копійки на прожиття родини, а з них сьогодні збирають останнє, і сьогодні податкова перетворилася просто на орган терору проти малого бізнесу, проти малого підприємництва, коли все це скласти разом, просто зрозуміло, що людей, громадян України, сьогодні використовують виключно для того, щоб знімати з них, з них останні гроші. Я можу навіть так сказати, враховуючи, що Клюєв перераховує на свої приватні компанії бюджетні гроші, то частину людей, українців, закріпили за Клюєвом для того, щоб їх оббирати. Частину, коли Колєсніков підвищує вдвічі вартості об'єктів євро, частину людей закріпили за Колєсніковим, частину за Фірташем, які на п'ятдесят відсотків платять більше за газ, по суті, здаючи їм останні свої гроші. У кожного свої раби, так розписані фінансові потоки. І людей сприймають як головний фінансовий потік. І немає ні сорому, ні жалю до людей, ні відчуття, що їм вже ці останні копійки нема звідки витягувати. Люди думали, що обрали президента України. Вони обрали просто соковижималку, цитрус-прес, знаєте, є такий пристрій, який з людей вижимає останні соки, останні можливості і останні їх родинні доходи. Я думаю, що це є сьогодні тим, навколо чого треба в Україні вести дискусії. Пенсії, заробітні плати всі заморожені. Якщо не заморожені, навіть знижуються. І на фоні цього продовжується друк гривні і підвищуються ціни на все, що люди споживають. Зупинити потрібно цю машину. Зупинити потрібно це знущання над людьми. Про це треба говорити. І тому особливо цинічним виглядає те, що відбулося вчора в Верховній Раді. Особливо цинічним.
Тому що багато людей в Україні сподівалися, що якщо вже Янукович нечесно і неконституційно змінив Конституцію, то вони розраховували, що хоча б так, як це прописано в зміненій незаконно Конституції вибори двадцять сьомого березня дві тисячі одинадцятого року, це, по суті, вже через декілька місяців, люди розраховували, що конституційним законним шляхом можна цю владу усувати, виходячи всім і чесно голосуючи. Але вчора відбулися дивні речі, тому що депутати, які, по суті, є сьогодні департаментом президента, вони пролонгували повноваження собі на півтора роки і пролонгували на півроку повноваження президента. Скажіть, будь ласка, де, в якій країні світу таке може бути, щоб самі чиновники пролонговували собі безкінечне повноваження, не допускаючи людей до виборів? Як міг президент зробити такий ченч з депутатами? Вони йому пролонговують на півроку повноваження, а президент їм киває головою, щоб вони собі на півтора року пролонгували. З усіма пільгами, санаторіями, профілакторіями, лікарнями для депутатів і для президента і всіми іншими благами, в той час, коли у народу забирають останню копійку. Я хочу підтримати сьогодні той рух, який розпочали малі підприємці по всій Україні. Я хочу просто висловити їм слова солідарності. І я точно знаю, що якщо сьогодні люди будуть крок за кроком об'єднуватися в незалежні профспілки, в ті партії, які їм подобаються, але головне, щоб вони, ці партії були не виробництво мафії, а щоб це були справжні партії, об'єднуватися в рухи, в громадські організації, для того, щоб ми всі разом мали можливість утворювати всенародний загальний опір цій владі. Я переконана, що українці довго терпіти це не будуть. Я вірю в те, що ми зможемо всі, всім народом зібратися, набратися сил і законним конституційним шляхом цю владу прибрати, причому прибрати з ганьбою і з такою оцінкою, яка більше жодному чиновнику не дозволить так принижувати Україну.
Чому з фракції БЮТ також голосували за зміни?
Можу сказати вам, що е, за останні два тижні кожному нашому депутату в нашій фракції передзвонили або приїхали додому, або прийшли на його робоче місце. І нашим депутатам спочатку пропонували гроші, потім Азаров, Клюєв, Янукович, я називаю прізвище, дзвонили безпосередньо депутатам, пропонували їм і місця в списку в наступному партії регіонів. Коли це не спрацювало, вони почали порушувати кримінальні справи проти близьких людей. Наприклад, один депутат порушили кримінальну справу проти сина, І поставили вимогу або картка на стіл для голосування, або після голосування за Конституцію син у в'язниці, причому зовсім безпідставно. Так само з іншим депутатом, у якого порушили кримінальну справу проти рідного брата, і так само виписали санкцію на арешт і сказали, що брат – це тільки перша ластівка, а потім буде сидіти вся родина. Сьогодні терор досяг вже просто апогею. І деякі депутати просто ставлять на терези свободу і життя своїх родин, свою сім'ю, а з іншого боку залишатись чи не залишатись в політиці. І вони кидають їм ці картки і просто йдуть з парламенту. Але в той же час, коли депутати хочуть покласти картку і піти з парламенту зовсім, скласти з себе депутатство, їм говорять, що це їх зовсім не звільнить від тих погроз, які вони їм дають для того, щоб картки здавали партії регіонів. Терор в політиці, терор проти людей в країні, політичний терор на всіх рівнях. І вони думають, що таким терором вони будуть утримувати владу безмежно. Але в нашій команді, в нашій фракції мусять залишатися тільки ті сильні люди, на яких не репресії, не підкупи, ні уговори, не посули просто не діють. І тому, якщо ті, хто все ж таки піддався на ці репресії і проголосував, якщо вони не герої і не здатні робити подвиги, це, безумовно, не злочин, це слабкість. Але слабким людям в нашій команді не місце. І тому наша політична сила їх виключила з фракції для того, щоб мати сильну, дієздатну команду, яка готова цей шлях проходити до перемоги і готова боротися, протистояти, а не здаватися і не падати, коли перша погроза пролунала. Я нікого не засуджую. Я вже говорила, що більше молитися за цих людей потрібно, чим їх засуджувати. А нам робити свою справу і звільняти Україну від мафії.